Честь і шана кожному українському герою. 1 жовтня вся країна відзначає одну з найголовніших дат – День захисників та захисниць.
Сьогодні насамперед вшановуються наші воїни, які віддали життя за Україну. Ми їм дякуємо за подвиг, ми дякуємо за те, що вони були вірними даній присязі на вірність українському народові.
Потреба у такій загальнодержавній даті стала особливо відчутною після окупації Криму та початку воєнних дій на території Донецької та Луганської областей. Адже мужність і відвага українських воїнів, сотні життів, відданих за батьківщину, потребують гідного вшанування.
Насправді величезний подвиг героїв Української Народної Республіки, вояків дієвої армії, вояків Української повстанської армії – це те, що ми маємо сьогодні свою незалежність. Ми маємо що відстоювати, тому що вони, ті, які боролися за неї протягом великої сотні років, насправді вони її не мали. Сьогодні ми маємо надійний опір, сьогодні ми можемо покладати квіти, сьогодні ми можемо пам'ятати, відзначати наші українські свята і дякувати тим героям, які сьогодні борються на полях війни за нашу незалежність, тому що наші діди такої можливості не мали.
Традиційно цей день по усій країні розпочинають з хвилини пам'яті та покладання квітів до меморіалів загиблих героїв. Крім того, у Хмельницькій громаді нині проведуть ряд різноманітних заходів, здебільшого у навчальних закладах.
Сьогодні ми по школах так само проводимо дуже багато заходів, не лише по школах, а й по спортивних школах, по мистецьких школах. Сьогодні всі будуть мати години, виховні години. Сьогодні ветерани будуть в наших школах. Сьогодні дітки будуть класти квіти до кубів на Проскурівській. Ми спланували так, аби усі освітянські заходи сьогодні були насичені заходами, аби діти усвідомлювали, розуміли, що це за день і кому ми завдячуємо сьогодні відносно мирним небом над Хмельницьким.
Разом з визначним днем пам'яті наших захисників нині відзначають одне з головних свят у християнстві – Покрову Пресвятої Богородиці. Адже з давніх давен вона була покровителькою українського козацтва та усіх наших воїнів, котрі як тоді, так і зараз захищають свою рідну землю. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал.